So, the отже, нещодавня операція СБУ показала, що Україна має значний військовий потенціал, і ми входимо в нову фазу війни. So, what actions, які дії мають вжити наші закордонні партнери та міжнародна спільнота, щоб реально вплинути на подальший хід війни? перше, що юкрейнінс. Ну, те, що українці зробили за останні 48 годин, просто вражає. Думаю, це здивувало не лише росіян, а й весь світ. це була блискуча військова операція. Хоч ми не знаємо всіх деталей, але це показало, що українці можуть бити по Росії глибоко на її території thousands of miles inside Russia. That is an amazing Це неймовірна подія, яка змінює динаміку цієї війни. Тобі єноентовоце не закінчить війну, але світ має побачити бій де ти українці рішуче захищають свободу де індепенденс. А інші країни мають продовжувати їх підтримувати у цей складний час. Thank you. дякую. The next і наступне запитання: чи можливі зараз справді змістовні і результативні переговори між Росією та Україною? Якщо так, то які умови мають бути з обох сторінвасевофейс? Well, uh, ну кілька речей. Я сподіваюся, що Трамп і Путін зможуть зустрітися і закінчити цю війну, укласти мирну угоду. Це критично для України та Росії. Але США і НАТО мають зрозуміти наскільки Путін прагне перемоги. And I think it's going to take, unfortunately, Думаю, на жаль, президенту доведеться чітко сказати Путіну, що якщо він не погодиться на перемир'я за 30 днів, і ми не почнемо переговори про справедливе завершення війни то США та НАТО надішлють Україні всю необхідну зброю для захисту, і можливо, треба буде повідомити Путіну що Українці зможуть використовувати цю зброю для захисту, як їм потрібно defend themselves. і нам можливо доведеться дійти до цього моменту, перш ніж пан Путін і російське керівництво зрозуміють, як серйозно захід ставиться до зобов'язань, взятих США, Британією та Росією на Будапештській конференції 1994 року. You know, Yeltsin, President Clinton, Знаєте, Єльцин, Клінтон і прем'єр Британії заявили в Будапешті, що в обмін на відмову від ядерної зброї ми поважатимемо територіальну цілісність України. саме це було узгоджено у 1994 році. І Трамп має нагадати Путіну, що Україна не вторгається в Росію. Росія вторгається в Україну, і Росія, США чи Британія мають зобов'язання з Будапешта 1994 року поважати територіальну цілісність України. Ось що відбувається. І я молюся, щоб росіяни скоро зрозуміли, наскільки аморальною є ця війна? Ця агресивна війна Росії проти України порушує всі іудео християнські принципи. Це має обурити віруючих російської православної церкви. церквидеке. І я сподіваюся, що Кирил Патріарх РПЦ прокинеться і зрозуміє, що благословляє аморальну війну в Україні. Тенкісе.